В Оржеві попрощалися з тридцятишестирічним командиром взводу полку «Азов» Олександром Стрільцем. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Спочатку служив у місцевому формуванні, згодом у Рівному та у полку «Азов». Загинув герой тридцять першого серпня поблизу Кремінної, що на Луганщині. Павло Невесенко продовжить.
На стадіон у Оржеві сходиться чимало людей. Тут віддають останню шану тридцятишестирічному Олександру Стрільцю, командиру взводу полку «Азов».
Україно! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Прощаються на стадіоні з героєм не випадково. На ньому він зіграв чимало матчів за місцеву команду. Грав і за інші колективи області на першість району. Останньою його командою був «Оріон» з Грабова.
Для всієї футбольної Рівненщини, для всієї української нації втрата таких найкращих патріотів, героїв, чоловіків справжніх, вона болюча втрата, але я впевнений, що вона не марна.
З початком повномасштабного вторгнення Олександр став на захист батьківщини у місцевому Де Еф Те Ге. Потому був у найгарячіших точках України у складі полку «Азов».
Це людина честі, безумовно. Це людина, яка зробила свій вибір е, свідомо. Сашко в Оржеві, він саме був організатором Сил оборони. Тобто це був підрозділ Де Еф Те Ге, який організовував саме Сашко. Зброя, поводження зі зброєю, блокпости, цим самим керував Сашко. Далі він пішов служити до Національної гвардії і саме свідомо перейшов до бригади «Азов» для того, щоб боронити країну на передньому краї.
Добра, світла людина, справжній командир. Таким Олександра згадують його побратими.
Сашко, будучи командиром, і це не його справа, але він витягував хлопців з самих жорстких ситуацій і дійсно завжди до кінця був зі своїм составом, завжди цінував своїх людей.
Та й односельчани любили й поважали Олександра. Він був справжнім патріотом та гарною людиною. Так про нього відгукуються оржівці.
Наш Саша. Так про нього всі казали. Це була людина молода, якій ще тільки жити і жити.
Але про таких буде пам'ятати, будуть пам'ятати наші пшеничні лани, буде пам'ятати наше небо, будуть пам'ятати бурхливі річки.
Загинув Олександр Стрілець тридцять першого серпня поблизу Кремінної, виконуючи бойове завдання.
Он был большим примером для парней и для нас. Мы с ним сделали очень большую работу и очень многому научили ребят, и все ребята очень сильно уважали и ценили его.
Поховали Олександра Стрільця на місцевому кладовищі. У нього залишилися дружина та донька. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.